І так, в очередний раз повторюю, що е, в мене, як тільки настукає тисяча підписників, буде проходити розіграш по зборці на F S двадцять. Як в ньому поучаствувати в цьому розіграші? Заходимо на моє останнє рандомне відео. Сьогодні це відео про те, про те, як я вчора грав в PlayDown. Заходимо в це відео і просто-напросто переходимо в опис і переходимо на мій Т Г. Все, що вам потрібно. Коротше, повторюю ще раз, що, що просто-напросто перейти в, попасти в розіграш, вам просто треба перейти в Т Г. Все, і написати, що ви участвуєте, що ви приймаєте участь, щоб я знав, що чи писати вас чи ні. Ось, перейшли ми по ссылці мій Т Г і просто-напросто чекайте, доки я вас зроблю адміном. Після того, як зробив, ви пишете і все. Якось так. І так, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою PlayDown. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, братва, я знаходжуся на цьому самому проєкті, от на такій аватарці. Вчора в мене було відео трохи без звуку, тому що я пізно його записував, так вийшло, що пізно і практично всі спали. Воно виходило зі звуком, але дуже з тихим, і там дещо навіть не чути було. Так що сьогодні я повторю, так сказати, як вчорашню серію, і сьогодні я поподробніше буду говорити і розказувати, що і як. Вчора я взяв такі маски, ну, на бандитах, і взяв такі маски, як, типа, американські маски, біла, білі піла і так далі. Вчора в нас все діло проходило якось так. Ну а сьогодні буде проходити якось так. І от сьогодні мені прийшла інформація, що тут є один, так сказати, заброшена фабрика. Ну як заброшена, по не, де, деяких причинах непонятних, вона, так сказати, як перестала бути. Кажуть, що там зомбі чи що поселилося. І реально, от буквально тиждень вже, як там вона закрилася фабрика вроді. Ну, звичайна фабрика, не знаю, чи фабрика батончиків, чи фабрика якихось лампочок, чи що, точно не знаю. Факт того, що мені прийшла інформація, що там щось, так сказати, завелося. Сьогодні ми провіримо. Так як ми бандити, то може щось грабанемо собі, ну а в цілому просто-напросто будемо з цим розбиратися. Так що погнали. Я вже знаходжуся на цій заброшеній фабриці і тут дивіться якісь тупо скелети, я це все показую в ускореній демо-версії. Так, ладно, сьогодні я буду грати, як вчора, з Сірожею, моїм кентом Сірога і е, Саша Фан, братва, мій другий кент, такий, так сказати, самий основний на моєму каналі, це Саша Фан. Вчора я з ним грав, кому погано щось було чути. А сьогодні знову таки граю, і сьогодні ми будемо йти на таке діло. Так що все, погнали! Беремо персонажних. Сірожа, це, якщо що, мій Сергій, Сергій, він в мене в телеграмі є, брат, братан, якщо ти дивишся це відео, ти повинен дивитися, бо ти тут є, то обов'язково, обов'язково відміться, напиши щось, бо то, що, братва, він в мене є в Т Г, я з ним, так сказати, вже дружу, ну як дружу, він як приєднався в місті вже п'ять-шість пройшло, тобто десь около півроку його знав, і я довірився вже друге відео з ним зняти. З Сашою Фаном я час від часу, коли дуже-дуже рідко він потрапляв на мої відео, і сьогодні, сьогодні ми з тими ребятами, пацанами йдемо на діло і на ограблення, братва. Тут реально ця гра дуже піднялася, дуже реалістична стала, тому я її так само рекомендую. Ще буквально, коли я років два був менший, в неї грав, і ну, я не міг вам її порекомендувати і навіть не знімав. А вже через буквально рік чи два от таке стало. Так що, ладно, давайте по Р П. Я, братва, досліджую цю, цю місцевість, і вона мені не особо так як нравиться, того що, блін, тут, а дивіться, яка суєта, тут, тут такі челіки почали бігти. Ми коли заїхали перші п'ять хвилин, тут ні душі, мертво було, типу, як, а зараз якісь челіки, при тому, що не зомбі. Так що, серйозно, серйозне діло. Опа, з пістолетів. Ми з собою взяли пістолети, автомати. Тут а, в одній обоймі є десять цих, десять е, патронів, і в нас з цих обойм є десять на цей, десять на пістолет по десять і по десять на автомат. Тобто у нас около двохсот патронів зараз все разом є. сто на то і сто на то. Думаю, нам на сьогодні хватить. Так, ладно, давайте. Опа. У мене є два пестика, якщо що. Так що три оставлено. У мене лично два пестика і один автомат. Це, ну, один це такий, я заспамив тупіру, яким я не буду грати. Так, опа, мого брата поранили, це на сто. Це на це у нас Сережа. Так, давайте ще на ускоренішій версії. Опа. Ха-ха. Так, ладно, ні, давайте на помалішій, тому що вам щось має бути видно. Опа. Уламки, ё-моё. Так, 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 монстр, ё-моё, іди нафіг, іди нафіг. Так, давайте возьмемо снайперську винтовочку, можна? Я вже якби на місії, я не знаю, чи це можна таке робити, але... Так, беремо таку гвинтівку. Ні, ні. Давайте Р П Г. <laughs> Прикиньте гранатомет оцей. Що ж це з ним буде? Ну, давайте подивимось, подивимось. Так, опа. Опа, реально, гра піднялась, гра реально топ, і я вам її рекомендую на всі сто. Playdown називається. Ладно, ну вже поки що деньок, виходимо на вулицю і бомбимона. Це у нас малозарядний пестик. Так, опа, опа, опа. На ходу беремо руку. Дивіться, який дим, йо-майо! Тут дим, димого. Так, давайте візьмемо цю сумочку. Блін, я вже вийшов на вулицю, середину ми дослідили, початок краю ми теж дослідили, і вулиця, йо-майо, дивіться, тут зомбаки, солдати, тупо. Я не знаю. Ну це суєта, йо-майо, дивіться, дивіться. Я не знаю, це при тому, що вроді живі, стандартні, нормальні люди. Капець. Так, щось я своїх, кстати, не бачу пацанів, щось мої, моїх давно немає, щось хвилин дві вони вже не появляються. Так, опа, середина, середина, йо-майо. Верх, город, їх капець, це якийсь як банк, ну це завод і магазин, тут щось все вкупі йде, я не розумію, куди, куди нас закинули. Ну, на вчорашньому ограбленні ми все показали нормально, так. Ладно, при тому, що це американська гра, це навіть не російська, не російська, не українська, так щоб ніхто нічого не думав. Це а, чисто америко, американс, американська гра, тут навіть по прапорах, понятно. Ладно, ладно, ё-моё. Так, біжимо. Погнали далі. Так, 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 так.
Тихо, ё-моё, тихо, ё-моё. Так, братва, коротше, що я вам можу сказати? Давайте зламаємо зараз цей пентагон. Ладно, це не пентагон, це замок, по якому нам треба шмаляти, щоб він відкрився. Ну ё-моё. Так, Саня є, е, Сережа теж є. Серега. Так. Не знаю, щось вони туплять, їх щось нема. Окей, давайте, давайте на цьому. Все, взяли машину, братва, зламали, взяли отаку машину, давайте від'їдемо, від'їдемо. До речі, чого я вам її не показую, як ми їдемо? Ладно, опа. Текстури, текстури, вечір, ё-моё, зима. Блін, ладно, я це щось. Т- Зомбі! Пацани, це зомбі! Подивіться, це really зомбі. Він тримає теж, це зомбі чи це людина? Ладно, полетіли. Так, давайте подивимось це, це ні. Та пентагончики, не пентагончики. Підходьте, давай, ё. Опа. Так, стоять, блін, а... Капець, це казино. Що це таке вообще за фігня? Ладно, забоєдно це. Так, отуда, опа, це відключене електричество, це якісь. Блін, кор- коротше, в будь-якому випадку сьогоднішнє відео у нас вийшло забавне. <laughs> Так, ладно, давай, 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 давай. Опа. Оп, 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 шмаляємо, стріляємо. Так, Санечек, це Саня, да. Заряжаем РПГ. Давай, полетели. Пішла жара. Хорошо. Ладно, была не была. Опа, здорово, Санек. <laughs> Так, сьогодні мої пацани, так сказати, немало у нас появляється відос, а то, що я більше роблю. Але ладно, якось так. Ну що, братва, от стільки ми, так сказати, що ми зробили? Зробили ми все зачистили, тут тепер е, мають бути від будівлі, ми до половини це все доруйнували, але з які тут були зомбі, ми знайшли щось п'ять зомбі, ми все це забрали, всіх тут людей, тут було дві групи, і тут було ще людей двадцять п'ять, тупо ми їх всіх теж зачистили, які, тупо, рейдери, так сказати, більше ніхто не повинен на це кришувати, і все одно собі забрали. тридцять вісім я забрав К, ні, я собі забрав п'ятдесят один К, Саньку віддав двісті сорок сім і Серегою взяв тридцять вісім. Це так чисто, знаєте. Ладно, я гоню. На самом деле я собі лише двісті сорок сім, е, Саню віддав п'ятдесят один, а Сережу тридцять вісім. Бо я Санька бачу більше, і та й в цілому пацани нічого не робили. Ну а на цьому все, з вами був Коля Бінго. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Участвуйте в розіграшах. Всім пока.